Всім доброго дня! Сьогодні зробив два запити до М В С, щоб надали роз'яснення чи якусь консультацію з наступних питань. Перше питання стосується використання відеореєстраторів, тому що стикнулися там деякі люди з проблемами пересування по дорогам і почали представники поліції, це навіть не, не блокпост був, вимагати прибрати відеореєстратор, стерти флешку. І так як не вдалося стерти флешку, то вони просто її виконали. Тож почали шукати, яке є підтвердження, ну, там, законодавчо заборони використання для власної безпеки відеореєстраторів, і не змогли знайти. Тож вирішили зробити запит, щоб М В С надало якусь роз'яснення, позицію з приводу використання відеореєстраторів. Разом з тим, а як бути з Теслами, у яких стоять відеокамери, вставив флешку і постійно ти записуєш відео, реєструєш, і в тому числі проїзди і блокпостів, і на дорогах, і так далі. Що, просто демонтувати камери накажуть? Ну, бред. Тож, особисто я використовую відеореєстратор і спереді, і ззаді використовується, тому що це, я вважаю, безпечно і необхідно в умовах сьогодення. Особливо, навіть не зважаючи на військові дії, а просто для безпеки а, твоєї власної. Якщо ти не порушуєш правила дорожнього руху, то чому тобі потрібно потім буде до... доказувати всім іншим, в тому числі іноді корумпованим поліцейським, що це не ти винний в створенні аварійної ситуації. І так, на жаль, мій товариш в тому числі попав в таку скрутну ситуацію, де наразі він е, е, намагався уйти від е, зіткнення з іншим транспортним засобом, який зупинився і почав здійснювати е, розворот. От, е, виїхав на, він на зустрічну, думав, що він обійде, людина зупиниться. І так вийшло, що його праве переднє крило вдарилось в водійську двері і в праве крило е, автомобіля, який їхав напротив. І тепер поліція вбачає в цьому, що він здійснював обгін по зустрічній смузі і просто впилявся в цю машину, яка перед ним намагалася розвернутися. От така історія. Якщо б у нього був стояв відеореєстратор, всі питання були зняті відразу. Це перше. І друге, запит до М В С з приводу індивідуальних номерних знаків. А саме в місцевих ЦНАПах створені такі перешкоди, щоб ти не міг офіційно просто отримати індивідуальний номерний знак. Тобто ти приходиш, запитуєш там якусь назву, і тобі просто кажуть, вона зайнята. Вважаю, це неправильно, потрібно якісь ну, офіційно робити цю відповідь, що вона зайнята, і щоб у тебе було підтвердження, що це, цей там індивідуальний номерний знак вже хтось використовує або подав на нього заявку. Тож подивимося, які відповіді прийдуть, і всі публічно публікуємо, щоб всі могли використовувати, ну, для свого власного там життя і в, там, щодня, коли йому там потрібно. Тим, хто отримує, ну, використовує відеореєстратори, буде відповідь щодо позиції М В С. А всі, хто хоче отримувати індивідуальний номерний знак, буде якась там або дорожня карта, або контакти, звернення у разі, е, якщо вони стикаються з якимись перешкодами. Всім гарного дня, звертайтеся, будемо такі маленькі робити допомоги в плані звернулися, отримали відповідь, опублікували. З різних питань, не обов'язково там житлово-комунальних або там екологічних. Всім дякую, гарних вихідних, мирного неба і всім до побачення.